Аномально холодну та дощову погоду у перший місяць осені зареєстрували вперше протягом 75 років спостережень на Волині. Низька температура та тривалі дощі в вересні спричинили арктичне холодне повітря та атлантичні циклони, розказує синоптикиня Валентина Набока.
Кількість опадів в нашому районі составила 250% від норми місячної. Володимир, от південні райони саме дощові були, в Володимирі пройшло 218% від місячної норми. Заморозки 7 числа перші, зазвичай вони десь з середини вересня можливі.
Через мокрий вересень аграрії області вчасно не зібрали врожай кукурудзи та картоплі, а це затримує сівбу озимих зернових культур, каже агрометеорологиня Ірина Ярмолюк. Вона спостерігає за розвитком сільгоспкультур та визначає запас вологи у ґрунті.
20 сантиметрів достатньо для того, щоб визначити вологу. Озимина буде сіятися на оцих полях, але вони наразі ще зайняті кукурузою. Техніка не має можливості її убрати поки що, бо сильне перезволоження. Сонечко, яке появилося, дуже хорошо підсушує землю. За кілька днів вже почнеться збирання урожаю.
Води в річках Волині протягом дощового вересня стали повноводними, але жодна не вийшла на заплаву.
Внаслідок недостатньої кількості опадів в липні та в серпні на річках Волинської області спостерігались суттєве зниження рівня води. Наприклад, на таких річках великих, як Прип'ять і Стохід, рівень був майже вже наближався до багаторічних мінімальних значень, а на річці Тур'я рівень був менший за багаторічні мінімальні значення. Дощовий період на річках Волинської області відбувався ріст десь в межах від 30 до 60 сантиметрів.
З 5 по 9 жовтня в області буде суха погода, температура повітря підніметься до 20 градусів тепла, сказала синоптикиня Валентина Набока. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.